Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання «Екологія чужих».
Привет.
Друзі, нажимаємо прийняти, відкриваємо карту, бачимо ось цю е, зону, де нам потрібно бігти для виконання цього завдання.
Счастливо.
Друзі, біжимо туди і вже коли я буду на місці, то продовжимо. Е, і ще хотів вас, друзі, попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Біжимо туди, коли я вже буду на місці, там продовжимо. Друзі, як ви бачите, я от тут знаходжуся ось в центрі цього. Нам потрібно зайти в цю пещеру. Друзі, заходимо в пещеру і дивимося, куди я, друзі, біжу. Ой, трошки не туди.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Нужно подойти поближе. Надо подождать. Заклинание еще не готово.
Друзі, запам'ятали, куди бігти?
Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Зараз тут ще небагато, що вб'ю цих двох мобів.
Это было бы воровством. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Друзі, відкриваємо сумку, і в нас в сумці є ось такий е, флакончик не наповнений. Нажимаємо. Так. Не поняв. А де ці улі горіші? Так, почекайте, друзі, щось не то. Я ж вроді би правильно. А, трошки, походу, промах... промахнувся.
Очень далеко. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Коротше, друзі, то місце знаходиться там, де я перший раз біг і сказав, що не туди попав. Коли тільки забіг в пещеру, получається, ось дивіться на міні-карті, ось в такій, в такій виємці. Це місце розположене, де нам потрібно взяти зразок ульїв.
Надо подождать.
Тобто вулика. Зараз я все покажу. Це я спутав з,
Еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
спутав з другим місцем, тобто ось це місце зараз. Нажимаємо правою кнопкою мишки по цій бутилці і чекаємо, поки закінчиться, поки набереться зразок. Все, зразок ми взяли.
Надо подождать.
Я, в принципі, перший раз правильно біг, потім щось я собі передумав і побіг в неправильну сторону.
Это заклинание еще не готово. У меня нет сил.
Е, да, все, якби відкриваємо карту і бачимо, нам потрібно в, в убіжище маршала бігти, щоб виконати це завдання, друзі. Е, виходимо звідси, з цієї пещери.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, все, вийшли, друзі, все, буду вже в, біля убіжища маршала наберу, тобто продовжимо. Так, друзі, прибіг я в убіжище маршала. Зараз забіжу. Так, біжу зразу до того ен пі сі, в якого брали завдання, щоб завершити його. Так, от ен пі сі вже нас очікує.
Тебе что-то нужно?
Віддаємо ці зразки, які ми набрали там, і нажимаємо кнопку завершити.
До встречи.
Друзі, все, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.